Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу Лего, і це цього разу фігурки з Аліекспресу на тематику веб-серіалу, щоб це там не означало, так написано на Вікіпедії, Локі. Тобто по всесвіту Марвел у нас серіал. Я думаю, ви в принципі в курсі, що це, хоча я навіть не цікавився сильно, але точно хоча б один чи декілька разів, я думаю, як і я, так і ви, чули про цей серіал. Ну а можливо ви навіть фанат, тож якщо вам подобається така тематика на моєму каналі, то тицяйте вподобайку під цим відео. Давайте знати про це там знизу у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте З С У, бо це зараз дуже важливо, а також можете і мене за бажання та можливості, усі посилання у описі. А почнемо ми з фігурки Локі у чорному плащі. Принаймні, я сподіваюся, що я все правильно говорю, а якщо щось не так, то знову ж пишіть у коментарі, у нас коментарі відкриті і ніхто вас не обмежує в цьому, бо я можу багато чого не знати, особливо того, в чому я абсолютно не розуміюся, як от зараз. Але сподіваюся, що це таки Локі, а не якийсь його там лихий, знаєте, клон, двійник, бо таке у фільмах часто буває. Але фігурки у нас від компанії XINH, тобто має бути цього разу все дуже і дуже добре. Принаймні так зазвичай буває, коли компанія XINH. І ця фігурка під номером X H сімнадцять сорок три. Тобто, якщо ви введете цей артикул десь у Гуглі або на Аліекспресі, то зможете знайти, де купити цю фігурку. Ну і бажано також вказати, що це бренд XINH, тоді більше шансів на успіх. Ось така у нас виходить фігурка, і одразу хочу помітити, що головний убір тут не тримається. Ну, в даному випадку головний убір у нас разом з волоссям тут іде, і так воно не тримається абсолютно. Ну, тобто, взагалі не буде падати, якщо потрясти легенько, але дуже-дуже легко воно входить, і це абсолютно мені не подобається, і подобатися це, напевно, не може. У нас тут два вирази обличчя, це ось такий, скажімо так, лихо усміхнений Локі, а також ось такий, ну, я б сказав, дуже усміхнений, але все одно виглядає якась ця посмішка лихою. Не знаю чому, але мені принаймні так видається. Можливо, я помиляюся, може це дуже щира посмішка, але принаймні так виглядає, ну ця так точно. Ну і звичайно у нас є принти триста шістдесят градусів, XINH зазвичай таке і роблять, але, в принципі, дуже класно пропрацьовано плащ лише попереду, ну чи то піджак, як я сказав, я не знаю точно. Написано у нас тут Локі і що ще більше, здається, нічого. Просто червоний, білий та блакитний кольори. Власне, зелена якась сорочка, під тим ще біла сорочка. Для чого дві, не знаю. Ну і позаду у нас ось так оце все виглядає. В принципі, також пропрацьовано непогано, адже це піджак і нічого тут, нічого серйознішого, в принципі, бути не повинно.
Також у нас тут є збоку принти на руках, і це у нас м- схоже на якесь кам'яне чи то металеве лице. А тут у нас є рукав. До речі, тут рукава не видно, тут рукав видно. Угу. Не знаю, що це за принти, але скоріше всього вони якось пов'язані з фільмом. Я сподіваюся, що тут все по цьому добре. На ногах у нас також досить класні принти, та й загалом триста шістдесят градусів принти дуже гарно виглядають. Єдиний недолік, мабуть, у цій фігурці це, власне, головний убір, волосся разом з ним. Воно просто, ну, дуже легко тримається, і ось я зараз ненавмисно його відчепив, а так сталося випадково. Ось такі у нас є також два кинжальчики. В принципі, вони теж цікаві, і у Лего таких немає, тобто їх не можна просто так отримати, а лише, напевно, від компанії XINH, можливо, з іншими фігурками також. Так, точно також, бо у іншого Локі у нас будуть такі ж кинжальчики. Знову ж, я вже сказав артикул цієї фігурки, можете її шукати у інтернеті, а можете перейти у опис на платформу Easy та купити її в мене. Якщо вона ще там не виставлена, це не означає, що її точно немає, можливо, я просто не встиг її ще туди опублікувати, тож можете написати мені за нею у приватні повідомлення, нічого з цим страшного немає, якщо немає, я так і напишу, якщо є, то супер, ви зможете її в мене придбати. Наступна фігурка — це Локі вже у тілесному піджачку під номером ікс аш сімнадцять сорок чотири. Знову ж, як я і сказав, тут два кинжальчики, які ми вже бачили. І, до речі, лише один принт на лиці. Мені це не подобається. Чому один? Чому так скупо? Могли ж два зробити, вже зробили на одній, чому б на другій не зробити фігурці так само? Але не знаю, може їм видніше. Вставляємо руку, яка якось дуже туго заходила, і виходить у нас досить класні принти насправді. Вставляємо також пальці і волосся, яке, я сподіваюся, цього разу буде триматися. Я вірю в це, будь ласка. І так, воно принаймні туго заходить, але... Та, ура! Воно тримається і тримається добре. Все, це дуже добре. В принципі, інших недоліків тут бути не повинно. Позаду у нас тут напис «Варіант». Цікаво, що це б означало? Можливо, це варіант Локі? Хм, дуже цікаво, але я не знаю абсолютно, що це могло б означати. Якщо ви знаєте, пишіть. Ось такий у нас тут піджачок попереду. Є також і класні штани, знову ж триста шістдесят градусів принти, мабуть, але ні. На торсі у нас, як ви бачите, по боках зовсім принтів немає, але, можливо, так і треба, можливо, там вони просто не потрібні, але на минулому у нас піджачку були там складки.
Ну і виглядає знову ж досить класно, в принципі, компанія XINH. Якщо ви будете колись шукати фігурки на Аліекспресі або просто китайські копії, неважливо де, то шукайте компанію XINH в першу чергу, бо це, напевно, найкраща компанія. Я вже стільки фігурок оглядав, і так, я можу сказати, що це поки принаймні найкраща компанія, яку я бачив, і я думаю, що за такі гроші кращої бути не може. Ну або якщо може, то буде цікаво почути ваші версії у коментарях. Фігурка знову ж класна, не розумію, чому немає другого виразу обличчя, адже волосся закривало б його, наприклад, зараз, так, щоб не було видно, що тут позаду щось є, і потім можна було б його змінити, але ні. Ну, ні, отже ні. Виходить у нас ось така фігурка, яка теж іде на підставку, знову ж можете її шукати, можете купувати, вирішувати вам, але я можу сказати, що вона абсолютно дуже класно зроблена і точно якісна, і якщо вона вам подобається з вигляду, то точно купуйте. Ну і коштують ці фігурки близько сорока гривень за кожну, тобто взагалі недорого, як на таку якість, вони якісніші, ніж у Лего. Третя фігурка – це мисливець Б п'ятнадцять. Що означає мисливець Б п'ятнадцять, я не знаю. Як на мене, це більше якийсь шахтар. Ну, принаймні, дуже схожа у цієї, до речі, це вона, персонажки, каска на якусь шахтарську, або, в принципі, так, в принципі, схожа і на військову, тому, можливо, перший погляд мене трошки обдурив. Тут що написано? Ті ві ей, мені здається, і ну і тут, в принципі, те саме, що і на торсі. Якась організація ті ві ей, де входить ось такий мисливець Б п'ятнадцять. Не знаю, чи він друг Локі, чи ворог Локі, чи хто це взагалі. Ну, не знаю, сподіваємось, що друг, бо будуть вони стояти поруч, і щоб вони зараз один одного не повбивали, такого нам тут не потрібно. Сподіваюся, зброя мала складатися так, або, можливо, це не зброя, а смолоскип, про що я також думав, тому мені, в принципі, і здавалося, що це якийсь ось такий шахтар з шахтарською каскою, смолоскипом, і чому це якийсь там мисливець, мені було абсолютно неясно. Але, в принципі, як я і кажу, скоріше всього, це ніякий не шахтар, тим більше у бронежилеті шахтарі, здається, не ходять. Принти у нас тут знову класні, але не триста шістдесят градусів, цього разу навіть на ногах немає принтів позаду. Що таке ксінх? До речі, це фігурка під номером ікс аш сімнадцять сорок шість. Але те, що немає навіть позаду принтів, ксінх, ви мене дивуєте. Ну, можливо, це вже я занадто багато хочу, але ж ви робите на інших фігурках так, чому тут не можна?
Тут у нас ось такий символ, сподіваюсь, він тут доречний, і, власне, принти є на руках, і це також класно, бо на лего-фігурках таке рідко можна побачити. Також у нас є на шоломі, в принципі, прикольний принт. І знаєте що, можливо, просто ліміт принтів вичерпався на шоломі. Ось там не було головних уборів запринтованих, а тут є, тому не вистачило принтів на ноги. Ну, але це я вже прикалуюся, який ліміт принтів? Вони ж могли зробити і там, і там, і ніяких проблем би не було, але ні. Все-таки ось так от, але фігурка виглядає дуже навіть класно. Ну і я б сказав, що точно варта вашої уваги, якщо ви взагалі знаєте, хто це, на відміну від мене. Ну і загалом ось такі от три фігурки на тематику, як я вже і сказав, веб-серіалу, що це не означало, бо насправді я вперше бачив таке формулювання сьогодні, але якось так. Класні фігурки, якщо вони вам подобаються, то точно купуйте, беріть, шукайте. Можете в мене, можете на Аліекспресі, можете в Гуглі, в принципі, будь-де. Але якщо ви купите в мене, то тим самим ви також підтримаєте мій канал, тож посилання на платформу Easy у описі. Ну а я дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд, пишіть якийсь коментар також, це допомагає просуванню відео, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Ну і гарного настрою! Все буде Україна!